Всім привіт, друзі! Звіт про виконану роботу, пригнаний Колеос віддається, називається такий, як є. Що за автомобіль? Значить, це Колеос 2012 рік з невеликим пробігом, в даний момент 146 тисяч кілометрів, механічна коробка на 6 передач. І саме цікаве в цьому автомобілі – це 127 кВт дизельний двигун. І, в принципі, чому це саме цікаве? Тому що цей автомобіль є ну просто капець, який тяговитий, динамічний, і як на ньому кайфово їздити. Ну, я уявляю, якби в нас в Україні були автобани, то це був би чистий-чистий кайф. Так, трішки шумнувато, тому що це Колеос, це не Тігуан, не німецька трійка, це звичайний бюджетний кросовер, який 100% вартий кожного заплаченого за нього долара. Багато хто там, я вже розказував про Колеоси як автомобілі, які реально є надійні, про всі їхні мінуси можу зараз ще раз пробігтися, але давайте розповім про цей Колеос. 12 рік, 146 пробігу, значить, такий, як є. Клієнту він стає 10 600 доларів. По ньому є декілька неглобальних моментів. По ньому потрібно подивитися до ходової частини, диски колодки тут нормальні, потрібно придбати поличку на багажник, її немає, потрібно змазати люк панорамного даху, і також в цьому автомобілі потрібно зробити хімчистку салона, тому що він є бруднуватенький. В загальному полірування кузова, прибирання деяких невеликих, неглобальних подряпин, і автомобіль буде в повному бойовому ходу. В чому великий плюс цього автомобіля? Ну, по-перше, це найпотужніший, який доступний для Колеоса цих років, 127 кВт двохлітровий дизельний двигун, механіка на 6 передач. Я не знаю, кому плюс, кому мінус. Мені здається, що для багатьох моментів, хто має бажання їздити по бездоріжжю, це є великим плюсом, тому що механіка є завжди механіка. Машина має колосальні можливості по проходженню поганих доріг. От. Комплектація в нього фактично топова для механічної коробки передач. Це біксенонові фари, передній, задній парктрон, фаркоп, складання, регулювання, підігрів зеркал, 18 легкосплавні диски, зеркало з автозатемненням, повністю шкіряний салон, електропривід двох передніх сидінь, підігрів передніх сидінь, двохзонний клімат, допомога при спуску з гори присутня в автомобіля, ну, двохзонний клімат, звичайно, присутній, максимальна можлива комплектація, шкіряне кермо, круїз, навігаційна система, максимальна комплектація для механічної коробки передач. Друзі, оберти на шосе. Колеос, механіка, 6 передач. Досить давно не було в мене такого автомобіля, і сьогодні я буду демонструвати його показники на шосе також.
2100, ну ви знаєте, що 2000 на шостій це район 102-105 кілометрів. Я точно не можу зараз сказати, тому що немає градації, де 100, от, а десь посерединці, ну, 102-105. Друзі, 100, 3000. 3000 це буде, ну, захмарна швидкість, напевно. Але нам доведеться вам її показати, якщо мені не закінчиться дорога на дві полоси. Район 150 буде. Так, друзі, 3000 рівно, рівно 150 зафіксували, навіть 152, 153. Ну, ось такі показники на шосе. А що шумить? Шумить в районі задньої ляди. Мені здається, що саме там є якісь прорахунки по аеродинаміці автомобіля в районі задньої ляди. І також я помітив, що автомобілі без панорами шумлять трішки менше. Дехто скаже, а чому ж там шуміти в панорамі? Я вам скажу, що дренажні отвори і самі оці отвори, які навіть не отвори, а пази, які є кругом скла, вони мають свою аеродинаміку, і, звичайно, що ця аеродинаміка не грає в плюс Колеосу, і вони, ну, підшумлюють і підшумлюють ці прорізи, якщо можна так сказати, в даху досить таки сильно. А давайте повернемось до теми, знову ж таки, Колеоса. Колеос цей для клієнта обійшовся 12-го року, такий, як є, не хімчищений, без витягування м'ятинок, без полірування, без фактично нічого, обійшовся 10 600, 10 700, це вже з заміненими маслами і фільтрами. В принципі, по автомобілю все робоче, деякі моменти по ходовій. Які, знову ж таки, нагадаємо, мінуси Колеосів, як таких, ну, як автомобіля в загальному в цілому. Ми вже говорили про те, що в попередньому ролику, що мінус Колеоса є, це те, що в цьому автомобілі присутній задній редуктор, який може мати проблеми. Конструктивно це нісановський редуктор. І, в принципі, автомобіль сам досить таки по ходовій і по всіх моментах це Nissan X-Trail попереднього покоління. Далі, це з таких глобальних моментів. Далі, в таких молодших, старіших, точніше, роках підвищений апетит до дизельного палива. Також в старіших роках задні арки можуть мати корозію. Це такий от момент. Знову ж таки, не самий кращий серед кросоверів дизайн. Ну і, в принципі, не сама краща шумоізоляція. Також, ну, я хочу виділити досить таки дивну конструкцію в Renault. І взагалі, я не знаю, мені здається, що сюди руку досить таки сильно доклали така корейці, така компанія, як Samsung. Оці дивне монтування тої самої, наприклад, навігаційної системи. Для чого було робити оцю каску? Я не знаю. Це фактично, от уявіть, що ви поставили на торпедо шолом. Для чого було робити так? Ну, незрозуміло. Мені здається, що оцей виріз тут він ні до чого. Можна було вмонтувати це все в торпедо, зробити це більш гарніше. Точно так само зовсім неплавно, отут наче якийсь горб, вмонтований щиток приладів. Тобто, ну чому зробити було так, а не було зробити якось плавно, гарніше, красивіше? Ну, мені здається, що не прорахували ці моменти. Так само, ну, не зовсім гарно зроблений дизайн ось тут. Мені не зовсім подобається, як воно зроблено. Не в тому зручному місці, як на мене, хват ручок. От, якось воно занадто близько до закінчення дверки. Має бути трошки тут, щоб легше було тягнути, тому що жінки дуже часто не можуть в Колеоса легко закрити двері. Ну, <laughs> такий момент я помітив. Ну, в загальному сидіння. Сидіння адекватні, їхати можна далеко, підігрів працює адекватно. З мінусів панорама брязгає зимою постійно, тобто ви від цього нікуди не втечете. Але плюсів в нього просто колосальна, колосальна кількість. Це неймовірна прохідність, це надійні бензинові і надійні дизельні двигуни, це надійні механіки і меганадійні автомати. І, в принципі, досить таки адекватна вартість самого автомобіля і адекватна вартість його сервісу. Тому, ну і в принципі, ресурс самого двигуна – це двигун з комерційного трафіка фактично, і ви самі розумієте, що трафіки нерідко мають пробіги під мільйон кілометрів, і вони далі їздять. Тому хочеться сказати, насправді це дуже вдалий вибір для кожного, хто хоче придбати собі автомобіль. Багато хто боїться бензинових двигунів, типу підвищений апетит до палива. Друзі, ну порівняйте з Колеосом, Колеоса точніше, і Дастера. Дастер, наприклад, Дастер п'є 8 літрів бензу, Колеос п'є 9,5 літрів бензу. Переводимо це на газ. Колеос п'є по шосе 9,5-10 газу, Дастер п'є 9,5-9 газу. Якість самого користування, віддача від автомобіля, динаміка, порівняти 2,5 і порівняти 1,6, як автомобіль їде, яка в нього шумоізоляція, тобто цінова політика, різниця в них в $1000, насправді, між Дастером і між Колеосом. От, але В користуванні це небо і земля. Тобто Koleos – це такий повноцінний, можна сказати, хороший, якісний кросовер. Duster – це така машина за призначенням, скажімо, машина, яку треба використовувати в конкретних польових або ще якихось умовах. Тут ви маєте хорошу безпеку, хорошу динаміку, в принципі, адекватні матеріали салону і набагато цікавіший автомобіль навіть тих самих комплектацій, тому що майже в кожному Колеосі є круїз, є клімат, є задній парктрон, що немало важливо для будь-якого користувача. І Колеосом зручно користуватися жінкам. Великі дзеркала, гарно ти дивишся, жінкам гарно вони бачать капот без проблем цього автомобіля, коли сидять, вони нормально бачать габарити в зеркала заднього виду, і на Колеосі жінкам реально зручно їздити. Тому плюсів тут набагато більше. Звичайно, є мінуси, як і в кожного автомобіля, але давайте назвемо ще кросовер, який може бути по ціні і по якості конкурент цього автомобіля. Їх просто мінімальна кількість. Багато хто каже Кашкай, друзі, Кашкая набагато сильніше гниє кузов, він набагато менший і вужчий по салону. Але Кашкай плюс 2 може бути семимісний. X-Trail, X-Trail це квадратне таке собі коритце, як на мою думку. І, в принципі, він вже досить таки віджив своїм дизайном, тому що він в тому дизайні почав випускатися дуже-дуже давно, а Koleos, мені здається, непогано в 2011 році освіжили, і він почав виглядати досить таки, сучасно. Хто ще може бути конкурентом? Tiguan ні, не може бути. Ціна на Tiguan буде просто космічний космос. В Tiguan нема такого надійного бензинового двигуна, який є тут. Тому Tiguan, фактично не може бути конкурентом. Santa Fe чи Tucson, друзі, в Tucson нема надійних бензинових двигунів, давайте будемо говорити правду. А дизельний, наприклад, Kia Sportage або дизельний гарний Tucson з такими адекватними пробігами, як продаються Колеоси, буде коштувати реально на $2000 дорожче. І чи він якісніший за цей автомобіль? Я думаю, точно ні. Ні по дизельному двигуну, ні по КПП, ні по кузову, ні по якості матеріалів. Тут, як не крути, торпедо м'яке, а в конкурентів, корейців, буде все фактично жорстке, ну або воно буде, знову ж таки, по салону вони будуть трішки менші, як цей автомобіль. Що Tucson, що Sportage. Тому так. Такий екскурс про Koleos, я вже 100 раз про нього розповідав, ну але, в принципі, хочу сказати, що цей Koleos на 127 кВт – це просто звір на трасі, і хто любить механіку, хто любить саме драйв, то ця машина реально це дає. Вона їде дуже і дуже прикольно і динамічно. В принципі, я хочу сказати, що це Я їздив останній раз на Тігуані, повний привід, 140 кВт Тігуан. От динаміка в Тігуана трішки краща, але от цей автомобіль по характеру от щось подібне, взривний, класно їде теж. Ну, єдине, що Тігуан краще керується, звичайно, набагато краще керується як Колеос. Ну і Тігуан, ну, це німецька машина, вона трошки по-іншому зібрана, і вона трошки має кращу шумоізоляцію і трошки більше комфорту в неї. Тут все таке, знаєте, як сюди приложили руку і Renault, і Nissan, і сюди приложили руку, на жаль, Samsung. Я не хочу хаяти корейські автомобілі, але, ну, не знаю, на користь компанії Renault воно точно не пішло. Всім добра, з вами, як завжди, був канал Avto Razbor. Підпишіться обов'язково на канал, поставте лайк цьому відео, поділіться з друзями. Обов'язково підпишіться на Viber, Telegram і Instagram. Всі посилання на ці соціальні мережі є в описі до відео. В Інстаграмі, Viber і в Телеграмі ми викладаємо всі свіжопригнані автомобілі з Європи 100% чесним пробігом і 100% чесним станом кузова. Телефонуйте, запитуйте, ми вам все розповідаємо. Всім добра, всім пока.